На жаль, багато народжених згори християн зараз впізнають себе. Коли ти тільки покаявся, народився від Бога, ти літав просто як орел. А потім ти щось таке вже, знаєш, там, як ворона біля смітника щось каркаєш, і взагалі немає того вогню. Чому так відбувається? Тому що, на жаль, багато християн, вони не живуть по благодаті, вони не живуть принципами благодаті потім після свого покаяння. Я відчувала це особисто на собі. І апостол Петро – це обраний Богом апостол, самим Ісусом Христом, той, який ходив поряд з ним, таку велич просто бачив і робив в своєму житті. Він описує нам принципи благодаті. Це десять принципів благодаті, по яким нам потрібно жити. Не просто, знаєте, говорити, от зараз в християнстві є просто жах. Так багато е, такої благодаті, яка, знаєте, чортівська благодать насправді. Типу, я ж просто колись там двадцять років тому покаявся, мені більше нічого робити не треба, жертвувати не треба, пастор мені не треба, що хочу, то й роблю, можу грішити, адже я віруючий. Оце все бісівська благодать. А насправді всі ті пункти, які описав апостол Петро, що ти маєш бути церквою, що ти маєш бути смиренним, що ти маєш бути народженим згори, що пункт благодаті – це пастор взагалі, і ти маєш бути смиренним і слухняним цьому пастору, і так далі. Вісім пунктів описує апостол, що ти взагалі маєш робити, як жити. І тоді дев'ятий пункт – прийде спасіння. І десятий – це спасіння прийде по Божій волі, тому що Господь тобі це дає. Тому, знаєте, потрібно жити кожен день свого життя на основі Слова Божого і виконувати пункти благодаті, тому що тільки по благодаті ми спасаємось.